Єгор, який сам важить 39 кілограмів, спочатку взяв штангу вагою 37,5 кілограмів, потім 40, а згодом іще кілограмом більше. Поряд представники проекту «Національні рекорди України» приїхали зафіксувати нове досягнення, яке офіційно звучить так – жим штанги лежачи у віці 8 років.
Національний рекорд у жимі штанги лежачи встановлено. І титул «Найсильніший хлопчик України» переходить до Леоненка Єгора.
Єгор б'є ще й світовий рекорд, встановлений його ровесником з Америки. Попередній результат 37,5 кілограмів не могли побороти 6 років.
Я рад, что я сейчас самый сильный мальчик в Украине.
За плечима в Єгора перемоги в обласних та всеукраїнських змаганнях. У спорт хлопця привів батько, бо був переконаний, такі навантаження тільки на користь молодому організму.
Жим штанги лежачи можна виконувати, тому що це виконується завдяки м'язовим зусиллям. Присідання і станова тяга – це протипоказано в такому віці.
Не проти вправ хлопця і його мати.
Детская жизнь должна протекать радостно и с маленькими победами, и с большими, чтобы это все запомнилось навсегда, на всю жизнь.
Серед перемог, які на меті в Єгора – чемпіонство у змаганнях, що відбудеться на початку лютого в Сумах, та першість у всеукраїнському турнірі, який стартує 2 місяці по тому. Олеся Варламова, Іван Гурба та Микола Борисенко. Перший національний.